Мир Божий, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі приятелі нашої церкви, я вас усіх вітаю миром і любов'ю Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я прошу декілька хвилин вашої уваги для того, щоб зробити оголошення про те, що має відбутися у нашій церкві. Відкриваючи Слово Боже, відкриваючи Біблію, особливо Біблію і ту частину Біблії, де писав псалмист Давид, ми дуже багато знаходимо того, що писав Давид. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Відкриваючи багато псалмів Біблії, саме такими словами розпочинаються або продовжуються, або закінчуються слова псалмиста Давида. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І, звичайно, ми, як віруючі люди, ми завжди дякуємо Богові, дякуємо за Його турботу, за Його милосердя, яке Він проявляє до нас. Кожного року у наш край приходить золота пора, золота осінь, як ми називаємо, де ми працюємо на своїх полях, де ми збираємо урожай, урожай, яким благословив наш Бог. Урожай ми знаємо, що ми маємо завдяки нашому Богові. І ми дякуємо Богові за те, що ми маємо. Тому кожного року у нашій церкві ми маємо особливе свято. Кожної осені у нас в громаді проходить свято подяки Богові за урожай. Цього року також і не виняток. Хоча, друзі, живемо ми в умовах війни, живемо ми в тяжкий час, але ми продовжуємо дякувати нашому Богові, бо є за що дякувати. Також цього року не виняток, і ми бажаємо провести особливе богослужіння свято подяки Богові. І ми хочемо дякувати Богові за Його благословіння, яке Він давав нам. Як перше я сказав, що псалмист Давид закликає, щоб ми завжди дякували Богові, бо навіки Його милосердя, то пізніше його син написав ось які слова. «Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим».
Тому ми перед Боже лице приносимо ті дари, дари землі, якими нас благословив Бог. Цього року ми плануємо провести таке богослужіння, і воно відбудеться у нас через тиждень, в неділю, 16 жовтня. На що ми усіх вас щиро запрошуємо і будемо раді вас бачити. Початок богослужіння буде об 11 годині тут, у Заболотові, в домі молитви. Друзі, ми будемо кожного із вас раді бачити. Приєднуйтеся, і ми разом зможемо скласти велику подяку нашому Богові за Його добродійства, за Його милосердя, яке Він проявив до кожного із нас. Хай добрий Бог вас благословить. Ми чекаємо на вас і будемо раді вас бачити. 16 жовтня, в неділю, початок богослужіння об 11 годині. Ми чекаємо на вас.